Еліна молодець, вона продовжує, наша Еліна Світоліна, перша ракетка України, про яку ми вже стільки говорили. Навіть ті, хто не цікавився тенісом, знає, як Еліна вміє бити кацапів і росіян і білорусів. Перепрошую за такі слова, можливо, хтось не погоджується. Так от, Еліна знову здобула перемогу, цього разу над росіянкою Дар'єю Касаткіною в другому колі тенісного турніру Вашингтон Open. Поєдинок завершився рахунком 6-2. Опонентки розпочали гру на рівних, але вже всередині сету. Світоліна захопила ініціативу, а друга партія завершилася рахунком 4-0 на користь української спортсменки. Потім Касаткіна трохи підняла свій рахунок. Потім Касаткіна почала відіграватися, але зрештою, що Еліна Світоліна не поступилася. Наступна суперниця першої ракетки України визначиться завтра.